Доброго ранку. П'ємо каву і говоримо про ядерну зброю. Ядерна зброя – це те, що скоро з'явиться в Україні. Звучить фантастично, так само, як 3 роки тому фантастично звучало, що буде повномасштабне вторгнення. Так само, як і 3 роки тому, 2,5 звучало, що у нас будуть літаки F-16. Так само, як і фантастично звучало, що у нас будуть системи Patriot, що у нас будуть ATACMS. От. Все це звучало фантастично і по ітогу стало реальністю. Це саме стосується ядерної зброї. П'ємо, до речі, космічну каву нашу, будь ласка, в Ісландшопі можете купувати. Це саме буде з ядерною зброєю. Потрібно прийняти як даність той факт, що ядерна зброя у нас буде. Ядерна зброя буде в Україні. І зараз можна говорити про те, що у нас для цього є інфраструктура, можна говорити про те, що у нас є шахти ядерні, що там можна зберігати ядерні боєкомплекти, боєголовки і все інше, але насправді все набагато простіше. Системи <laughs> С-300, ракети з ядерними боєголовками, системи Patriot, ракети з ядерними боєголовками. Все. Тобто пересувні комплекси, які з легкістю доб'ють до будь-якої точки Росії. І Росія сама в цьому винна. Росія розмістила свою ядерну зброю де? Правильно, в Білорусі. Якби Росія не розміщала свою ядерну зброю в Білорусі, то цієї розмови могло б і не бути. Але Росія першою розмістила ядерну зброю в Білорусі і про це дуже-дуже гучно заявила. Адміністрація Путіна могла лякати адміністрацію Байдена ядерною війною, але лякати ядерною війною Трампа ніхто з них не буде, тому що Трампа вони дуже бояться. Вся ця любов до Трампа, вся ця його підтримка – це страх росіян. Ось така от історія. Ну що, я думаю, що нам потрібно буде максимально, забув чайник вімкнути, максимально обговорювати цю тему, максимально її пушити. Наші народні депутати, наші дипломати повинні робити все можливе. Це мельниця, щоб ви розуміли. Кавомолка. Робити все можливе для того, щоб Україна цю ядерну зброю отримала. Чи несе для нас це якісь ризики? І які нахер ризики після 10 років війни і після 3 років повномасштабного вторгнення? Ви всі чули заяви американських сенаторів і американських політиків про те, що Росія вже загрожувала Україні ядерною зброєю. У нас була загроза ядерного удару в 2022, в 2023 році. Зараз такої загрози, ну, наскільки я розумію, вже немає. Принаймні вона Не настільки загрозлива. Росія може вдарити по Україні і ядерною зброєю, і не ядерною зброєю. Їй для цього особливі якісь приводи не потрібні. Якщо хтось думає, що в випадку, якщо у нас буде кілька систем або кілька ракет з ядерними боєголовками, будемо пити фільтр. Отак от вставляємо, засипаємо, що це якось <laughs> посилить небезпеку для України, то ви глибоко помиляєтесь. Ядерна зброя зробить нас, ну, чесно кажучи, лідером, мілітарним лідером Східної Європи. Іншого шляху у нас немає, це абсолютно нормально, це потрібно прийняти. На сьогоднішній день Україна найсильніша армія в Європі, у нас найбільша кількість зброї, і ми стоїмо на кордоні з Росією. Тому потрібно всю цю радянську риторику, всю цю радянську концепцію про ядерному взрыву нет, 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 сонячному миру, да, да, да. Потрібно, коротше, посилати нахер, максимально викорінювати і ставати ядерною державою. Нічого страшного в цьому немає. В цьому є лише тільки приємні моменти. Це, до речі, зробить нашу країну ще більш відповідальною, залучить певні інвестиції. Ну і один ще дуже-дуже важливий момент. Якщо американці будуть інвестувати в нашу державу, якщо вони будуть розробляти тут корисні копалини, рідкоземельні матеріали, все інше, їм потрібно, щоб їх бізнес і їх інвестиції щось захищало. І буде чудово, якщо це буде їх ядерна зброя. Правильно? Правильно. Так. Чашечка. Кава. Доброго ранку. Клас.